будь ласка, а що взагалі знаєте про ці події? М -м, вибачте нічого. А ви? Та не знаю. Щось історії, коли це приходило, це було давно. А ви ніколи не цікавились? Ну, не знаю, якось навіть часу толком нема ні на що. Але знаєте, що тоді на Майдані загинуло дуже багато студентів, дуже багато людей? Ну, це щось таке чуло. Але ніколи це не цікавилось. Ну, якось не виходило. Саму дату я не знаю, але це я да, чула про це. Винули, то я чула десь. А чи знаєте взагалі, чому це розпочалось? На жаль, ні. А чому ніколи не цікавились? Не знаю, я не цікавилась взагалі історію, можна сказати, в школі. Ну, а от зараз, наприклад, чи було б вам цікаво дізнатися, з чого взагалі розпочалася війна? О, так, напевно. Коли в Україні розпочалася революція гідності? Взагалі я не львів'янка. А немає різниці, ви Українка? Коли в Україні розпочалась Революція Гідності? Ого. Це... Можу вам дати варіанти відповіді? Не тримає, все. Чесно кажучи, мало знаю. Не слідкували за цими подіями? Напевно, ні. Не було часу. А не цікавились, не слідкували, коли це було в 2013 році? Треба це виправити. Обов'язково. А чому не цікавились? Не знаю, напевно, цікавився іншими сферами якимось. Тим, чим я займаюся зараз або вчусь. Типу того, але це були такі всеукраїнські події, державотворчі процеси. Тоді студенти вийшли на мітинг проти тогочасної влади. Ні, я погоджуюсь повністю. Це дуже груба помилка. Я маю це знати. Того маю це знати. І напевно це буде поштовхом для мене. і Я сьогодні це розберу питання. 30 листопада 2013, року... 30 листопада 2013 року не року було Давай давайте поговоримо з вами. Так, давайте. Коли в Україні розпочалась революція гідності? Любі друзі, завершується. завершилися. Ні, не знаємо. Факт того, що почалося почалося, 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 те, ну, краще. Ладно, нормально, спочатку. Просто факт того, типу, що я знаю, що в той момент стали студенти на захист своїх прав, тому подібного їх розганяла поліція, почалося жорстко. Жорстокі бої. там з тим самим туди поїхав мій батько, який також був на Майдані. Він захищав свою гідність та гідність нашої країни та України. Після того він деякі поранення, поїхав додому і зараз він воює. І хочу сказати, те, що кожен із нас має свою честь і гідність захищати. Я так вважаю. Ось така ось ситуація. А чи знаєте, чому взагалі розпочалася революція гідності? Хорошо, не знаю, хто б дізнатися. А чи слідкували ви? Ні, ні, ми <пробували> не слідкували, святкувала, що кажучи. Революція гідності це той час, коли був Майдан, так тоді? Це час, коли в Києві відбувалися такі події. Коли студенти виходили на мітинги проти того, щоб ну, була така в Україні. Ну, тоді розпочався такий великий конфлікт на Донецьку, коли почали. Тоді вже війна була в Україні. А що знаєте про ці події? Чесно, не знаю. Чесно, нічого не знаю. Не слідкували? Слідкували, але я часу не пам'ятаю. Мені так е, важко на числа і на якісь такі події, якесь таке як все, як в тумані після війни. Якщо чесно, не пам'ятаєте, чому тоді виникли такі події на майдані? Е, то за студентів? Так? Так, студенти вийшли, але чому вийшли? Е, щоб зняти Януковича, звичайно. А чи щось пам'ятаєте ще тоді, що відбувалося? Не пам'ятаю. Знаєте чому? Тому що я точно пам'ятаю, в лікарні лежала тоді, хвора була. І в мене таке все, як в тумані. Коли в Україні була революція гідності, 23 жовтня дві Я дуже спішусь. Якщо я не помиляюся, студенти вийшли. Спочатку було 200-300 студентів, які вийшли на майдан через те, що Янукович на той момент не підписав асоціацію з європейським союзом. І вийшли з лозунгами, підпиши, підпиши. Після через декілька ночей було побиття студентів. Там було багато студентів могилянки на той момент. Я сама на той момент навчалася в могилянці, і через це побиття я вважаю, і стався такий великий. Як стрибок активності у людей, і люди почали виходити через побиття беркутом вночі студентів на Майдані. Люди почали масово виходити, і тоді ми вже бачили 100 тисяч людей на хрещатику через декілька днів після цього побиття, і це й призвело до уже лютневих подій. Що взагалі знаєте про ці події? Ну що коли Янукович не підписав асоціацію з Європейським союзом, то студенти вийшли на мітинг, їх розігнали і тоді.